Підписами. Це, понимаешь, это никакие фальшивые персоны, чтобы
Да все мы тут такие персоны, я вас прошу.
из-за этого кипишевать.
Да. Да. Все мы такие персоны. Сюда можно.
Добрий день.
Да.
Я
Прошедшего.
Да.
Да. Не набираєш рано, я вам думала, що
Так. Відчувати. Не взагалі відчуваєте.
Да.
Так? Всього вам доброго.
Холодно, бо зима. Да, неожиданно тоже зима.
46, 82.
Це хороший
Всі чекаємо хвилину. Просимо стояти, зачекати 10 хвилин.
Зачекаємо.
За 10 хвилин тривога закінчиться.
Вже закінчилося?
Вже закінчиться.
Закінчилася тривога?
Да.
А хто зараз приймає кіпішство?
А? Ні, ні, ні. Щодня.
Я дуже сильно вибачаюсь, я не хочу вас всіх затримувати, тому з вашого дозволу я хотів би розпочати нашу комісію з плані того, що я маю відзвітувати як голова комісії За минулий рік. Я зачитаю звіт, ви, будь ласка, слухайте, не слухайте, ну, я зобов'язаний це зробити, а потім почнемо розглядати ваші питання, вже, щоб нікого не затримувати. Звіт про діяльність постійної комісії міської ради з питань прав людини, законності депутатської діяльності, етики та регламенту за 2024 рік. Відповідно до пункту 2.26 положення про постійні комісії Жмеринської міської ради Вінницької області, затвердженого рішенням першої сесії міської ради 8 скликання від 01.12.2020 року номер 5, Постійна комісія з питань прав людини, законності депутатської діяльності, етики та регламенту надає інформацію про роботу постійної комісії у 2024 році. Впродовж звітного періоду декількома постійними комісіями було направлено на забезпечення принципів законності, соціальної справедливості, захисту конституційних прав та свобод громадян. Засідання комісії проводились гласно, рішенням приймалося колегіально, з врахуванням громадської думки, дотриманням державної політики, пріоритетів органів місцевого самоврядування та інтересів мешканців Жмеринської міської територіальної громади. Профільна спрямованість роботи постійної комісії полягала в розгляді проєктів рішень Ради, висновків та рекомендацій з питань дотримання прав людини, законності, запобігання корупції, депутатської етики, сприяння діяльності депутатської міської ради. В полі зору членів комісії були питання щодо організаційного та фінансового забезпечення органів правопорядку за рахунок місцевого бюджету, цивільного захисту населення, координаційних дій з обласною радою, співпраці з органами, організаціями населення тощо. Крім того, здійснення контролю щодо додержання депутатами ради, посадовими особами вимог законів України про місцеве самоврядування в Україні, про статус депутатів місцевих рад, а також регламенту Жмеринської міської ради та положення про постійні комісії Жмеринської міської ради. У 2024 році, відповідно до плану роботи Жмеринської міської ради, проведено 7 засідань постійної комісії. У порядку контролю заслухано два питання про виконання та хід виконання антикорупційної програми Жмеринської міської ради та комплексної оборонно-правоохоронної програми. На розгляд сесії міської ради винесено 50 проєктів рішень із 50 обговорених на профільних комісії. Вивчено та підтримано низку положень щодо управлінь та відділів міської ради та її виконавчого комітету, комунальних закладів міської ради та їх реорганізацій, статутів медичних, культурних, освітніх закладів та комунальних підприємств Жмеринської міської територіальної громади, внесені зміни до структури та загальної чисельності виконавчих органів Жмеринської міської ради. Затверджено перелік адміністративних послуг, які надаються управлінням ЦНАП виконкому міської ради, а також в тому числі і проведення виїзних прийомів мешканців територіальної громади за місцем проживання. Підтримано у новій редакції положення про молодіжну раду при Жмеринській міській раді з метою підтримки законності та правопорядку в межах територіальної громади неодноразово виносили зміни до комплексної оборонно-правоохоронної програми, яка діє до 2025 року.
Одностайно підтримані зміни до програми поліпшення техногенної та пожежної безпеки об'єктів усіх форм власності, розвитку інфраструктури, оперативно-рятувальної служби Жмеринської міської територіальної громади, програми підвищення стійкості і якості надання адміністративних послуг до рівня європейських стандартів, а також програми «Безпечне місто», виконання якої завершено у 2024 році. З метою автоматизації процесів створення, відправлення, передавання, одержання, оброблення, використання, зберігання документів та контролю за їх виконанням в листопаді 2024 року вивчено та підтримано проєкт рішення про систему електронного документообігу АСКОД у Жмеринській міській раді та її виконавчих органах. Члени профільної комісії впродовж 2024 року взяли участь у 5 спільних засіданнях постійної комісії Жмеринської міської ради. У звітний період у засіданнях постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту брали участь Скорковський, Шкаляр, Садовник та Жарук. Відповідно до змін у чинному законодавстві України з друге півріччя 2024 року започатковано поіменне голосування членів профільної комісії міської ради під час їх засідання. Впродовж звітного періоду постійна комісія з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту здійснювала контроль за виконанням вимог в межах територіальної громади Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про статус депутатів місцевих рад, законів запобігання корупції, про електронні документи та електронний документообіг, типових положень статутів та інших правових та законодавчих документів.
Добрий день, я вибачаюсь, терміново.
Дякую. З вашого дозволу хотів би розпочати нашу комісію з хвилини мовчання з нашими полеглими хлопцями, які загинули на війні. Дякую. Також хотів скористатися своїм правом привітати свого давнього друга, товариша Ковальського Олександра Вікторовича з днем народження. Ми тебе вітаємо. Цінуємо, поважаємо за дружбу і за ту кількість роботи, яку ти зробив для нашої територіальної громади.
Дуже
Вітаємо. Ну що, розпочнемо, так? Так. Про виконання програми розвитку системи надання адміністративних послуг Жмеринській міській територіальній громаді на 21-24 роки доповідає Ковальський Олександр Вікторович, начальник управління Центру надання адміністративних послуг.
Може, заслухаємо прокурора, відпустимо, людина займає такою.
Я вірю, але йому теж дуже важко. Вчора було день народження.
Так, з вашого дозволу. Так, звіт метою програми розвитку системи надання адмінпослуг Жмеринської міської територіальної громади за 21-24 роки стали спрямування на вирішення наявних проблем, визначення комплексного підходу до вдосконалення сфери надання адмінпослуг, а також забезпечення доступу до якісних адмінпослуг мешканцям та суб'єктам господарювання Жмеринської міської територіальної громади. Для створення найоптимальнішої моделі функціонування ЦНАП було вжито заходів щодо розв'язання таких проблемних питань, серед яких низька ергономічність ЦНАП, низький рівень впровадження електронних послуг, що пов'язаний з відсутністю електронного документообігу, інтегрованого з державними реєстрами та вебсайту ЦНАП, низька доступність мешканців віддалених населених пунктів, недостатня поінформованість громадян про переваги та можливості отримання адмінпослуг через ЦНАП, відсутність брендингу та популяризації. Затверджений загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації заходів програми, склав майже 1 мільйон 400 тисяч гривень. З них кошти бюджету Жмеринської міської територіальної громади 951 тисяча 600 гривень, державного бюджету майже 400 тисяч, обласного бюджету 0, небюджетних джерел фінансування 0. Заходи програми, пов'язані з облаштуванням та матеріально-технічним забезпеченням в першу чергу, передбачали участь в державних програмах розвитку та залучення грантових коштів та коштів інших джерел, не заборонених законодавством. Фінансування з місцевого бюджету як цільової програми не відбулося, але деякі заходи програми були профінансовані як видатки на утримання ЦНАП. ЦНАП в повній мірі забезпечено офісними меблями, столами, шафами, кріслами, облаштовано дитячий куточок та кімнату для персоналу на загальну суму майже 300 тисяч гривень. З місцевого бюджету профінансовано заходи встановлення програмного забезпечення для безпеки автоматизованого робочого місця користувача української телефонічної безпеки для надання транспортних адміністративних послуг в сумі 55 тисяч гривень. Для виконання заходів з поінформованості, впізнаваності та популяризації ЦНАП 32 Light. Це інформаційні таблички створено шрифтом Брайля на загальну суму майже 20 тисяч гривень. Для можливості отримати державну субвенцію на розвиток ЦНАП була подана заявка клопотання на початку 22-го, в 23-му році, в 24-му ми подавали у зв'язку з агресією Російської Федерації, вони не розглядалися. В рамках міжнародної технологічної допомоги технічної в 24-му році ми отримали мобільний кейс вартістю майже 70 тисяч гривень, що дало можливість вирішити проблеми доступу до адмінпослуг маломобільним групам населення. Протягом 21-24 років проводилась активна робота по залученню суб'єктів господарювання для надання супутних послуг ЦНАП, в тому числі за допомогою інформаційного пункту підприємця, співпраці з ДПС та службою зайнятості соцмереж. Наприкінці 2021 року надійшли пропозиції від підприємців міста, але через воєнний стан вони також і їхні проекти не були реалізовані. Попри всі виклики сьогодення, необлаштовані приміщення для безпечного перебування працівників та відвідувачів, недостатню фінансову підтримку з місцевого та державних бюджетів, відсутність міжнародних донорських програм, законодавчу неврегульованість адмінпослуг за надання послуг місцевого значення, ЦНАП достатньо успішно функціонує завдяки вам.
Підтримується. Протягом 4 років через ЦНАП громадяни та суб'єкти господарювання отримали 111 тисяч послуг. До місцевого бюджету за період 21-24 років залучено майже 5,5 мільйонів гривень, що надійшли від сплати адмінзбору за надання адмінпослуг. До державного бюджету Пенсійного фонду України та інших державних підприємств за планову продукцію надійшло більше 15 мільйонів гривень через наш ЦНАП. Перелік послуг на сьогоднішній день складає 527 по 24 напрямкам. Програма розвитку системи надання адмінпослуг Жмеринській міській територіальній громаді 21-24 років виконано на 40%. Обсяг фінансування на виконання програмних заходів склав майже 360 тисяч гривень, що надійшли з місцевого бюджету та майже 70 тисяч небюджетних джерел, міжнародна технічна допомога. Детальний аналіз стану виконання заходів програми є у листах.
Дякую, Олександр Вікторович, за вашу роботу.
Дякую.
Ми навіть іншого не очікували, що ви молодець.
Стараємося, стараємося.
У вас ще одне є питання, так, я розумію?
Да, рішення.
Про внесення змін до рішення 4-ї сесії міської ради 8 скликання від 29 січня 2021 року номер 121 про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через управління Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Жмеринської міської ради Вінницької області.
Да, відповідно до закону про адмінпослуги ми впорядковуємо, робимо, залучаємо і виключаємо. Виключаємо послуги місцевого містобудування, включаємо до розділу другого місцеві послуги містобудування та архітектури, послуги внесення до реєстру будівельної діяльності. Виключаємо послуги дозвільного характеру, які не користуються популярністю. У нас вони жодної не були надані, тому що вони йдуть виключно через область, але в нас вони були, як і в всіх ЦНАПах, рекомендовано введені. Включається нова популярна послуга видача, ми одні з перших були в Україні, тобто Вінницька область, і наш ЦНАП безпосередньо, це послуга одночасної подачі заявки на отримання паспорта, ID паспорта громадянина України та закордонного, не двома заявками, а однією. Тобто вона пройшла успішно себе показала на території експерименту, і зараз вона впроваджується по всій державі загальних обов'язкових. Включаються пенсійні послуги, вносяться зміни до послуг в сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Так як ви вже знаєте, що ми на сьогоднішній день будемо вже найближчим часом проводити народження, реєстрацію шлюбу і реєстрація смерті. І плюс у нас включаються ще послуги, які будуть у нас по узгодженому рішенню з відділом фракції, який на сьогоднішній день має також перелік 5 послуг. Це внесення змін до актів записів цивільного стану, поновлення та анулювання, державна реєстрація розірвання шлюбу, державна реєстрація зміни імені, видача витягу з державного реєстру актів цивільного стану, повторна видача свідоцтва про державну реєстрацію актів цивільного стану. Таке от, прошу вас підтримати.
Дякую. Дякуємо. Дякуємо вам. Беремо інформацію до відома. Так. Дякуємо.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Гарного дня.
Дякуємо. Про результати діяльності Жмеринської окружної прокуратури упродовж 2024 року доповідає Гільмонов Олег Віталійович, керівник Жмеринської окружної прокуратури.
А ви підписали?
Добрий день. Ну, по-перше, законом України про прокуратуру передбачено, що органи прокуратури періодично звітують перед населенням на відкритих засіданнях сесії про свою діяльність. Була підготовлена відповідна інформація про діяльність Жмеринської окружної прокуратури за 24 рік. Я або можу повністю все озвучити,
В тезах, будь ласка, в тезах. Да, якщо можна.
Та ні, не
або тезисно основні моменти.
Тезисно, да, коротко, да.
Ну, давайте так, почнемо з основних функцій прокуратури. Процесуальне керівництво у кримінальних провадженнях, які розслідуються органами поліції, підтримання обвинувачення в суді. У 2024 році процесуальне керівництво здійснювалось у більш ніж 3 тисячі кримінальних проваджень, із яких 370 направлено до суду з обвинувальними актами. Це у нас Жмеринська окружна прокуратура включає наш структурний підрозділ Жмеринці і два підпорядковані відділи, Барський відділ і Шаргородський відділ на території Жмеринського району. Є направлені кримінальні провадження в так званих актуальних, перспективних сферах. Це у бюджетній сфері вона перспективна, державна комунальна власність, земельна сфера та охорона природи. В бюджетній сфері встановлені збитки по направленням до суду складають більше 2,5 мільйона. Ці збитки охоплені, заявлені відповідні позови у цих провадженнях. Направили до суду більше 16 кримінальних проваджень в тому році за фактами ухилення від мобілізації за поданням за матеріалами ЦПК. Я вам скажу, згідно судової практики, суд по таким провадженням вже є 4 вироки у нас, жодного вироку із застосуванням умовної міри покарання. Всі вироки 3 роки позбавлення волі, тому що деякі адвокати на початку війни вирішили, що вони займуть позицію ухиляється, давайте йому вирок, але получить условно і буде ходити по Жмеринці. Ні, суди, в принципі, і ми підтримуємо це, займають позицію лише реальна міра покарання. Ну, якщо звернути увагу, це військові пішли. У двох кримінальних провадженнях у нас були два речові докази автомобілі з перебитими номерами. В принципі, ми теж за допомогою суду конфіскували їх в дохід держави, передали на потреби Збройних сил. Це два Range Rover пішли на ЗСУ для забезпечення мобільності. Представництво держави, інтересів держави і територіальних громад в суді. Прокуратурою в тому році заявлено позовів більше ніж на 1 мільярд. Притом прокуратура заявляє позови в інтересах, опять же, територіальних громад, тобто всі кошти, які будуть стягуватися або земельні ділянки, вони повертаються територіальній громаді або в інтересах Жмеринської Міської ради, хоча деякі міські ради ображаються, що ми замість них це робимо, але цю роботу ми робимо. І що таке ще звернути увагу, зросла у нас трошки підліткова злочинність в тому році, але разом з тим кількість неповнолітніх, які вчинили злочини, в принципі, залишається майже на тому самому рівні, просто зросла кількість злочинів, які вони вчинили, так званих епізодів. Розглядаємо звернення, приймаємо участь в розгляді протоколів про адміністративну корупцію в судах. В тому році 18 протоколів було розглянуто, із них по 17 прийнято рішення дійсно про накладення штрафів, визнання особи винними. Ну, це так, вкратце.
Олег Віталійович, дякуємо вам. Дякуємо вам. Якщо потрібно буде на сесії, ви вже більш.
Да, якщо там якісь питання ті саме, то в принципі можемо озвучити.
Да. Дякуємо. Дякуємо, дякуємо за вашу роботу.
Опять же, якщо для когось болюче питання з приводу інвалідності, хочу запевнити, в Жмеринській окружній прокуратурі інвалідів немає.
Дякуємо. Дякую.
Слава Богу.
Дякую. Дякую.
Слава Богу, що ніхто не прийшов.
Добре працюєте і в цьому напрямку, значить.
Так, далі, да, продовжимо. Так. Про внесення змін до комплексної оборонно-правоохоронної програми Жмеринської міської територіальної громади на 21-25... Да, будь ласка, дякуємо вам. 25 роки, затвердженої рішенням 5-ї сесії міської ради 8 скликання від 16 лютого 2021 року номер 143 зі змінами. Доповідає Захарчук Микола Володимирович, начальник відділу з питань цивільного захисту, оборони, мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами.
На минулій сесії ви дали добро на те, що ми будемо приймати участь у двох проєктах підтримки наших військових частин Жмеринського, так сказати, гарнізону. Там в розділі співфінансування було визначено на цей рік 5 мільйонів, але якщо брати ці два проекти, це в районі 6,5 мільйонів. Тому ми збільшуємо на 2 мільйони, щоб було 7 мільйонів, щоб якщо видали ці два проекти пройдуть, то ми зможемо прийняти участь, і якраз цих коштів хватає. І другий за зверненням.
Я вибачаюсь, це питання в загальному доступу, воно може висвітлюватися.
Ну, я ж не назвав частини, так, ми збільшимо, да.
Добре, хорошо.
І другий, ми нашому відділу Служби безпеки України, у них створюється новий відділ, який буде приймати участь безпосередньо в зоні бойових дій, виконувати завдання. Там було передбачено 2 мільйони, ми просимо збільшити на 4, бо ця група буде оснащена озброєнням і виїжджати безпосередньо вже в зону бойових дій. Ось такі рішення, прошу підтримати.
Дякую, дякую. Приймаємо до відома, дякую. Дякую. Далі. Так, про перейменування, зміну юридичної адреси та затвердження статуту закладу позашкільної освіти Жмеринської міської територіальної громади в новій редакції доповідає Карпюк Аліна Петрівна, начальник управління освіти.
Доброго дня. Я прошу підтримати даний проект рішення. Змінилася адреса. Стосується статут саме будинку творчості школярів та юнацтва Браїлова з вулиці Чайковського, 3 на Чайковського, будинок 3А. І змінилася назва з будинок творчості школярів та юнацтва на будинок творчості школярів та юнацтва комунальної власності. Оце така зміна відбулася. Тому ми приводимо відповідно.
Ірина Курортна, уточнення.
Да.
Там прописано СМТ Браїлів чи селище? Вже селище, так?
Селище далі. Було СМТ, змінили на селище.
Так, тому що в попередніх статутах у всіх було СМТ.
Да, так.
Тому потрібно зміни, як я кажу, зараз вносити, тому що
Да, я звернула увагу також на це. Тому на Вінницька область, Жмеринський район, селище Браїлів, вулиця Чайковського, будинок 3.
селище Браїлів, так. Так, дякую.
Угу. Це такі зміни. Запитань немає?
Подуматися 2 секунди. Дякую вам.
Дякую.
Дякую, дякую. Так. Про внесення змін до структури та загальної чисельності виконавчих органів Жмеринської міської ради, затвердженої рішенням першої сесії міської ради 8 скликання від 01.12.2020 року номер 7 зі змінами, доповідає Бабієць Юлія Володимирівна, начальник відділу по роботі з персоналом.
Чергові зміни до нашої структури. З чим пов'язано? Ви знаєте, що вже півроку у всіх виконавчих органах функціонує система електронного документообігу АСКОД. І система сама передбачає єдиний вхід всієї документації, всіх запитів, інформації. Та структура, яку ми зараз маємо, вона неефективна, тому що в різних відділах у нас поділені запити, інформації, вхідна, вихідна документація. Тому для того, щоб і логічна була вже структура самої ради до цієї нової нашої системи, ми хочемо створити два відділа, і один відділ буде працювати за системою єдиного вікна, тобто це буде одна точка входу усієї документації, усіх запитів, там депутатських, адвокатських, вся вхідна, вихідна документація юридичних, фізичних осіб, увесь контроль, це буде займатися відділ діловодства, який буде повністю моніторити цю всю нашу електронну систему документообігу по всім виконавчим органам і з різними юридичними і фізичними особами. Інший же відділ це вже буде займатися організаційною роботою, проведенням засідань сесій і виконкому.
Ніхто нікого не звільняє, чисельність залишається у нас та же, ми просто вже зробимо більш актуальнішою і, скажімо так, перетворимо для того, щоб вона більш ефективніше працювала з урахуванням вимог нашої нової системи електронного документообігу.
То зараз той відділ у роботі з депутатами.
Угу. Він стане загальним.
Тобто чисельність не зміниться.
Ні, ні.
Як є, так і все.
Просто організаційна структура її міняється. У нас, дивіться, у нас є три відділи. Кожен із цих відділів, у них є функціонал прийому документів. Хтось приймає звернення, хтось депутатські, хтось публічну інформацію, хтось просто почту.
Угу.
От. І для того, щоб оптимізувати і зробити ефективніше, ми зробимо один відділ, який це все буде збирати, опрацьовувати, вести контроль, реєстрацію, видачі, слідкувати за термінами виконання. Тому що воно зараз все розкидано. І не зрозуміло, хто що приймає, хто за що відповідає, а так буде один відділ, який безпосередньо буде займатися цією роботою.
Хорошо. Кількість людей, ви кажете, <clears throat> не зміниться.
Не змінюється.
Посади, назви посад.
Ну, зрозуміло, що посади змінюються, тому що у нас, умовно кажучи, три відділи на сьогодні в структурі, стане два відділи.
Керівники змінюють.
Да. Ну, зараз три керівника, стане два керівника.
Угу. Дякую, зрозуміло. Ще питання до ваше є, так? Про присвоєння чергового рангу посадової особі місцевого самоврядування.
Так, відповідно до закону України про службу в органах місцевого самоврядування визначено, що кожна посадова особа органу місцевого самоврядування, яка перебуває на посаді не менше 2 років, має право на присвоєння чергового рангу. І секретаря міської ради він вже набув право 6, ось якраз сьогодні, 6 лютого, на присвоєння чергового рангу. В межах цієї категорії його і свої певні повноваження.
Угу. У вас все? Правильно?
Так.
Правильно. Дякую. Перепад буде? Перепад.
Можна?
Да, будь ласка.
Да. Шановні присутні, дуже радий за привітання, був спонтаничний, але я упустив момент, що у Павла Едуардовича було 4 числа день народження. Я повернувся його привітати.
Дякую.
Щастя, здоров'я і всього самого найкращого побажати.
Дякую, дякую. Я ще думаю, дякую. Дякую, дуже приємно. Так, про затвердження статуту КП Браїлів Комунсервіс в новій редакції, зміни юридичної адреси доповідає Руденко Валерій Дмитрович, директор комунального підприємства Браїлів Комунсервіс Жмеринської міської ради.
Принагідно зараз тут привітання.
Дякую, дякую, дуже приємно. Дякую, дякую.
Зміни стосуються виключно юридичної адреси. СМТ Браїлів уже скасовано, буде селище Браїлів. В назві вулиці, вулиця була Гагаріна, стала вулиця Миру. І була технічна помилка в попередньому статуті. Індекс поштовий був 21100, він має бути 21130, як в Браїлові. Ось оце три позиції, які міняються в статуті. У мене все.
Зрозуміло. Дякую. Дякую. Дякуємо. Так. У нас що, Ірина Анатоліївна залишилась? Про затвердження звітів про діяльність постійних комісій міської ради на 24 рік доповідає Кочур Ірина Анатоліївна, начальник відділу по роботі з депутатами та громадськими організаціями, я так розумію.
Поки що.
Так.
Шановні депутати, звіт ви тільки що свій затвердили.
Без него.
Ви починаєте роботу постійних комісій. Такі самі питання будуть проведені і на інших комісіях, де комісія затверджує цей звіт, які входять у додаток до рішення щодо затвердження звітів про роботу депутатських комісій, а також прийняття інформації до відома і визнання роботи або діяльності комісії задовільною.
Угу. Угу.
От і все.
Дякую. Ми будемо їх зачитувати всі звіти на сесії.
Ну, це